На Вінниччині вже четвертий рік організовують наметовий кемпінг для матерів та дітей із прифронтових територій. Ініціатива належить місцевим благодійникам, обладнана та устаткування надали міжнародні донори. За весь час роботи табір прийняв понад 2,5 тисячі людей, а нині волонтери з Данії та кількох інших країн зводять там екобудиночки, в яких теж незабаром оселяться гості з небезпечних регіонів. Усі подробиці далі.
Мальовничі схили села Северинівка. Тут розмістили наметовий табір для відпочинку матерів із дітьми з прифронтових територій. Днями прийняли нову зміну із Запоріжжя та області. Серед відпочивальників Ольга із сином та донькою.
Ну, розраховуємо на позитивні емоції і кращий психологічний, перш за все, стан. Молодша дитина, їй 9 років, вона вже відпочивала в наметах, старший 15 років ні. Ну і я також не відпочивала в наметах, тому це щось нове. І я тут за емоціями, і дітки також за емоціями.
Дуже комфортно. Ми малюємо. А ще? Гуляла, на спортивній майданчику була, на ігровій площадці і грала в баскетбол.
Мене звати Вова, я з Запоріжжя, і моє настроєння — це більше як сосенки. Просто сосенки, дуже спокійні.
Табір працює понад 3 роки. Учасникам забезпечують безкоштовне проживання та харчування, а головне – їм надають психологічну допомогу.
Відпочинок безкоштовний, і головна цінність, що мами мають можливість відпочивати з дітками, можливість вільного часу, спілкування, взаємодії. Деякі донори додають нам дитячі іграшки, канцтовари, намети і багато спортінвентарю.
Інна з Харкова разом із сином були у першій зміні. Зрозуміла, хоче допомагати таким, як сама, так і зосталася працювати.
Маємо техніки, які допомагають знайти себе, почути себе та знайти ресурс та мотивацію жити далі. Також у нас є заняття з підлітками, де психологи і арт-терапевти займаються з дітками і допомагають їм комунікувати та розкритися.
Кожна зміна триває тиждень, приймають близько 60 людей. У таборі можна перебувати навіть із малюками. А нещодавно допомагати кемпу взялися волонтери з Данії. Щоби поліпшити його умови, зводять екооселі.
Окей, увага.
Мартін із командою облаштовує вже другий будинок. Гроші для цього збирають у соцмережах.
I work International school in Denmark, and we build houses like this.
Я працюю в міжнародній школі у Данії, а це студенти, вони розуміються на зведенні екологічних будинків.
So these students, they already have some knowledge about building houses.
Тож дехто вирішив приїхати зі мною, щоб допомогти.
So some of them want to come with me to help me.
Я міг би привезти набагато більше охочих, якби не було війни.
I could bring many more people from Denmark if there was not war.
Досі можна почути дрони, іноді нам страшно, але ми дуже хочемо підтримати людей.
We are a little bit afraid, but we really want to help.
Екологічне будівництво тут із креативним підходом. Глину Мартін із командою замішують ногами та під співи.
It's give you a free exercise. It's like a pedicure. You get very healthy feet. Yes, it's fun. And fun.
До ініціативи долучилися й українські студенти.
Ми маємо тут добудувати стіни, також пол доробити, затягнути його деревом і накласти зверху на дах полотно, щоб не проходило волога. Ми з хлопцями мали досвід і до того, але він нам показує дещо нове, те, що ми ніколи ще не робили.
На території табору планують звести 10 екобудиночків. За час існування локацію відвідали понад 2,5 тисячі українців із Маріуполя, Харкова, Бердянська, Мелітополя, Запоріжжя та інших міст. Цьогоріч планують прийняти ще близько тисячі гостей. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.